Казка про кмітливу мишку англійської письменниці Джулії Дональдсон. Ґруффало пішла погуляти у лісі мишка, лисичка до неї підкралася нишком.
Куди ти зібралася, мишко маленька, ходи на обід в мою нірку серденьку.
Ой, жаль.
Мишеня сумно вушко почухало.
Та вже запросив на обід мене Ґруффало.
То хто запросив?
Ой, лисичко, небагато вже ти не чула ніколи про нього, страшні в нього ікли і кігті страшнющі, у пащаці зубиська великі й гострющі.
І де ж він?
Та вже от сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє.
Шашлики з лисиць?
Піт у лисички з чола.
Бувай.
Розвернулася і мить втекла.
Дурненька лисичка, вона і не знає, що звіря такого на світі немає.
Пішла собі далі у лісі, а мишка до неї підкралася сова тишком-нишком.
Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на чайок до мене, серденько.
Ой, жаль.
Мишеня сумно вушко почухало.
Та вже запросив на чайок мене Ґруффало.
Хто запросив?
Ой, совуню, небого, невже ти не чула ніколи про нього? Гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська.
І де ж він?
Та вже до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє.
Совиний бульйон?
Настовбурила крила і швидко від мишки сова відлетіла.
Дурненька сипуха, вона і не знає, що звіра такого на світі немає.
Пішла собі далі у лісі, а мишка, зміючка до неї підкралася нишком.
Куди ти зібралася, мишка маленька, ходи на банкет у пеньок, мій серденько.
Ой, жаль.
Мишеня сумно вушко почухало.
Та вже запросив на банкет мене Груффало. Хто-хто запросив? Ой, зміюко, небого, невже ти не чула? Очиська, як жар, в нього чорний язик, спина в колючках, здоровезний, як бик. І де ж він? Та ось підбігає до озера. І любить він їсти зміїне морозиво. Зміїне морозиво? Треба тікати.
Мерщій поповзла до гаючої хати.
Дурненька зміюка, вона і не знає, що звіря такого на світі немає.
Ой, що це за монстр в нього? Ікла страшнющі, пащеці, зубиська великі, гострющі, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка, всього страшиська, очиська, як жар, в нього чорний язик, спина в колючках, здоровезний, як бик. Рятуйте, кого ж це сюди занесло, та це ж найжахливіший Ґруффало.
Яка ти смачненька.
Роззявив він пащу.
Ось зараз тебе я на хлібчик намащу.
Мене?
Каже мишка.
Та ну, бійся Бога, ходи но за мною, щоб переконатись, як будуть усі мене звірі боятись.
Боятись?
От сміху аж труситься Ґруффало, та все ж таки чудисько, мишку послухало, тупоче за нею і каже за мить.
Я чую, як щось у траві шелестить.
Змія це, гей, чуєш, ходюко, привіт.
В зміюки від страху аж здуло живіт, бо Ґруффало бачити в лісі не звикла. Ой-ой! Зашипіла.
Рятуйте.
І зникла.
Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала?
Та Ґруффала мишка мала здивувала, тупоче він далі і за нею, і ось.
На дереві.
Каже.
Погукає хтось.
Сова це, як справи, сипухо, привіт.
В сови аж скрутило від страху живіт, бо Ґруффало бачити в лісі не звикла.
Ай-яй!
Закричала
Рятуйте!
і зникла. Та Ґруффало мишка ще раз здивувало, тупоче він далі і каже за мить.
Я чую, як хтось там по стежці біжить.
Лисиця це, чуєш, лисичко, привіт.
Лисиці від страху аж злипся живіт, бо Ґруффало бачити в лісі не звикла. Муню, рятуй! Заволала і зникла.
Ну що?
Каже мишка.
Побачив, гультяю, якого страху я на всіх наганяю. А зараз
Живіт собі мишка почухала.
хотіла б я з'їсти котлетку із Ґруффало.
Котлетку із Ґруффало? Монстр заволав, крутнувся, мов вихор, і миттю пропав. На камені в лісі мостилася мишка і схрумала дуже смачного горішка.